Не так давно ай ті-кластеру Закарпаття виповнилося два роки. Чим це об'єднання важливе для Закарпаття і як змінилось з часу створення? Про це сьогодні поговоримо з виконавчою директоркою ай ті-кластеру Закарпаття Мирославою Майдич. Привіт!
Привіт!
Взагалі розкажи, що таке ай ті-кластер Закарпаття максимально простими словами і чим це об'єднання важливе для нашого краю.
Якщо узагальнити, ай ті-кластер – це об'єднання ай ті-компаній задля того, аби на Закарпатті створився новий Digital Hub, тобто об'єднання задля розвитку ай ті-індустрії в цілому в регіоні.
Зараз в ай ті-кластері Закарпаття дуже багато і релокованих ем, ай ті-компаній, і місцевих. Якби не було війни, чи потрібен був би ай ті-кластер Закарпаттю і які б завдання він виконував тоді?
Так, я вдячна за це запитання насправді, бо для кластеру саме дві тисячі двадцять другий рік, рік початку повномасштабного вторгнення, був якраз таким важелем для створення, оскільки після того, як сюди релокувалась величезна кількість ай ті-компаній і фахівців, було прийнято рішення консолідувати всі ці сили в одну спільноту задля лобіювання і відстоювання інтересів індустрії. Тому що Закарпаття стало таким безпечним регіоном, близько до кордонів, нема обстрілів, відповідно, величезна кількість компаній обирало цей регіон для того, аби тут осісти тимчасово, поки йдуть воєнні дії. І для продуктивної і безпечної роботи потрібно було забезпечити оцю всю атмосферу. І було прийнято рішення саме консолідувати ці всі ресурси компаній задля комунікації з владою, задля взагалі допомоги компаніям, котрі ще в процесі релокації, переїзду на Закарпаття.
А що було найважче? От якщо брати до уваги ці релоковані ай ті-компанії, з якими викликами вони стикались і що було найважче, можливо, вам забезпечити?
Ну, в першу чергу, звичайно, релокація – це зовсім непростий процес. Люди втікали від війни, і це величезний стрес в першу чергу, бо ай ті – це люди. Ем, будь-яка емоційна підтримка. В кластер, в свою чергу, допомагав з пошуком офісних приміщень і з пошуком житла. Допомагали з контактами, не рахуючи нерухомість, а контакти стоматологів, не знаю, хто надає послуги в сфері краси і так далі. Тобто це звичайні людські питання, котрі мали вирішуватись тут на місці, на новому місці.
Розкажи більше про те, хто зараз в ай ті-кластері Закарпаття, чи більше релокованих компаній, чи місцевих?
Якось так історично склалося, що серед засновників і серед учасників ай ті-кластеру Закарпаття левова частка компаній саме є релокованими.
або ті, котрі так чи інакше тимчасово приїхали на Закарпаття, хоча б тут перечекати найгостріший період. В двадцять другому році саме говоримо про це. Звичайно, є серед учасників і місцеві айтівці, місцеві компанії. Нині в дві тисячі двадцять четвертому році резидентами ай ті-кластеру є п'ятнадцять ай ті-компаній, як глобальних, всеукраїнських, де кількість працівників налічує понад п'ять тисяч, і звичайні маленькі компанії, де там від десяти працівників.
Угу. А з релокованих звідки переважно ці ай ті-компанії, чи це абсолютно з різних міст України?
Абсолютно з різних міст України, однак велика частина релокованих компаній були і залишаються саме з Харкова.
Взагалі ай ті-кластери є в різних куточках України, і чим особливий той, який є в нас?
ай ті-кластер Закарпаття – це наймолодша спільнота цього спрямування. Наша особливість полягає в тому, що ми єдині в Україні, хто надає підтримку для ФОПів, для фізичних осіб-підприємців, для фрілансерів і так далі.
Розкажи докладніше про цю підтримку.
Вона нічим не відрізняється від ті ж самі послуги, котрі ми надаємо для компаній. Ем, я можу детальніше розказати про напрямки роботи е, нашої організації.
Угу.
Ем, а можу і загалом розказати, що таке кластер, бо ай ті-кластер – це не як окреме поняття. <laughs>
Почнімо з ай ті-кластеру, потім тоді перейдемо до напрямків роботи.
Окей. Ем, ай ті-кластер – це якраз ем, організація, котра націлена на ем, відстоювання інтересів спільноти, налагодження контактів з владою, освітою, владою на різних рівнях, починаючи від місцевого до центрального. Ем, щодо напрямків роботи, то ми якраз
Ну, потрішки про кожен розкажи.
угу.
Там.
наприкінці двадцять третього року, коли кластер відновив свою роботу, мене було призначено на позицію виконавчої директорки, ми провели стратегічну сесію, по-перше, із правлінням організації, а також ми проводили дослідження серед наших резидентів, що їм було б цікаво і що вони потребують, оскільки наша спільнота – це в першу чергу про відстоювання і допомогу ай ті-компаніям або ай ті-фахівцям. І ми виокремили для себе таких п'ять напрямків роботи, котрі покривають освіту і управління талантами, це окремий напрямок, це розвиток спільноти, нетворкінг, це інтернаціоналізація і залучення інвестицій, це безпека і логістика, і важливий такий п'ятий наш напрямок роботи – це благодійні ініціативи. У нас є власний благодійний фонд, завдяки якому ми покриваємо запити від військових і не тільки.
Угу. А розкажи про роботу там зі школярами, з дітьми, яким чином серед них ви популяризуєте взагалі ай ті?
Наша основна цільова аудиторія, з ким ми найчастіше пересікаємося, це вже не школярі, а студенти, оскільки в нас є тісна співпраця із Ужгородським національним університетом, саме з факультетами технічного спрямування. Це і факультет математики і цифрових технологій, факультет інформаційних технологій, фізичний факультет, тобто ті факультети, де є спеціальності, пов'язані з ай ті безпосередньо. Як ми взаємодіємо? В першу чергу ми допомагаємо вишу оновлювати, модернізовувати навчальні програми. Оскільки ай ті – це та галузь, котра супершвидко розвивається, супершвидко змінюється, відповідно, оця структура університетська, академічна, не завжди встигає за тими всіма оновленнями. Відповідно, у співпраці ми залучаємо наших фахівців із компаній, де от живі практики розповідають про ті чи інші аспекти професії або ж технології, з якою працюють. Тому це от важливий момент. Другий момент – це стажування і літні практики. От у нас нещодавно закінчилась літня практика. Студенти факультету математики і цифрових технологій якраз проходили в нас. Троє студентів, це був перший раз, де кластер як організація приймала до себе на практику студентів, і вони займалися окремою розробкою. Тобто вже свої навички могли відточувати над практичних завданнях, які ставили наші колеги. Студенти працювали над платформою, в якій зберігаються профілі, безпосередньо професійні профілі студентів, де вказані їхні а, скіли, скажімо так, з чим вони вміють працювати, який в них досвід з тією чи іншою технологією. І, відповідно, до цієї платформи мають доступ їхні потенційні роботодавці. І за задумом ця платформа якраз допомагала б знаходити оцей меч між потенційними джунами, молодими фахівцями, а також ай ті-компаніями, котрі в пошуку нових талантів.
Власне, напрямок благодійних ініціатив, чим ви займаєтесь? Розкажи більше про це.
Окрім того, що ми покриваємо запити від військових, котрі весь час надходять до нашої організації, це купівля техніки, будь-яке інше військове оснащення, ми зараз в процесі запуску важливого для нас, скажімо, мілітарі проекту, ми з зими виносили таку ідею створити на Закарпатті школу пілотування дронів, котра має назву «Дрони Закарпаття». Цей проект ми зараз будемо реалізовувати за підтримки Нацгвардії України, котрі, котра якраз нам забезпечували саме методологічну підтримку, де діючі військові навчають наших тренерів, цивільних, наших волонтерів керувати дронами. І вже після цього ми будемо оголошувати прийом заявок від всіх охочих, хто хоче, мріє опанувати саме управління Б П Л А.
Угу. Тобто це буде щось таке, як курси, так?
Так, це, це будуть курси.
Формат.
В міні-групах, де будуть якраз вчитися і теорії, будуть вчитися управляти дронами на симуляторах і потім, звичайно, на практиці в полі виконувати такі практичні завдання.
Чому взагалі важливо підтримувати ай ті-сферу?
ай ті залишається провідною галуззю попри війну. Якщо брати цифрами, то ай ті – це друга галузь, котра забезпечує експорт послуг за кордон. В відсотковому співвідношенні то сорок відсотків послуг, котрі ми продаємо, це саме послуги із програмування, тобто це ай ті-галузь. Це величезні надходження в бюджет країни. Якщо брати підрахунки за двадцять третій рік, то це понад вісім мільярдів доларів галузь забезпечила для України загалом. На нашому заході до другої річниці кластеру я трішки розповідала про дані податкових надходжень від ай ті-галузі для регіону. Зараз в мене є вже трішки оновлені дані в порівнянні з двадцять третім роком. Ми бачимо, що частка податкових надходжень саме від індустрії зростає. Якщо за перші п'ять місяців минулого року, там з січня по травень двадцять третього, показники податкових надходжень від ай ті сягали дев'яносто одного мільйона гривень, то на противагу двадцять четвертому році, там з січня по травень, це вже сто двадцять один мільйон гривень податкових надходжень. Тобто ми бачимо, що індустрія, попри постійні обстріли, вже зараз відключення світла, вона е, стоїть і вона розвивається, залучає нових клієнтів, що в свою чергу приводить додаткові гроші в бюджет.
Угу. Розкажи ще, як ви популяризуєте взагалі цю індустрію і кластер, зокрема. Тобто у вас є такий цікавий формат ай ті City Talks, що ще і що, можливо, найефективніше?
Для того, аби громадськість загалом більше знала і про нашу спільноту, і про сферу ай ті загалом, ми проводимо відкриті заходи. Один із таких – це ай ті City Talks, наші такі публічні дискусії, де ми підіймаємо актуальні суспільні теми через призму ай ті. Ми вже говорили і про релокацію, і інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в особі <laughs> наших резидентів на Закарпатті. Ми переймали досвід від наших колег з Франківська, як їм вдалося ем, розвивати місто, розвивати ай ті-галузь, тому що е, нашим колегам з іншої області, з Франківської області, в них там набагато все активніше відбувається, і нам є до чого прагнути і в кого переймати цей досвід. Третьою темою було стереотип про ай ті, напевно, наймасовіший наш захід, оскільки він був більш неформальним, де ми розповідали про такі вже устаканені стереотипи про айтішників, котрі постійно в окулярах, там, вибачте, сьорбають смузі і катаються на електросамокатах, тобто дуже якісь стереотипні уявлення, хоча якраз наші колеги розповідали, як воно виглядає життя оце насправді, де всі думають, що ти, якщо ти айтішник, то ти тільки заробляєш великі гроші і витрачаєш їх на різні дурниці. А от четвертий захід ми присвятили нашій другій річниці і загалом ділилися нашим баченням, нашим, нашими успіхами і планами. Ці заходи в першу чергу були створені для того, аби ми більше розповідали про індустрію, аби люди на власні очі побачили тих айтішників. Хотіли якраз запрошувати до діалогу і місцеву владу, і загалом широку громадськість, і розуміти їхні настрої, як ми можемо бути корисними для розвитку міста і регіону в цілому.
Угу. А ти згадувала ще про досвід Івано-Франківська, можливо, кілька згадаєш таких м, ключових позицій, які, тобто в чому був їхній досвід позитивний і яким чином запозичили чи хочете запозичувати для Закарпаття?
Ну, в першу чергу варто зважати на те, що всі кластери в Україні, вони трошки старші за наш. Нам ще є куди рости.
А трошки це приблизно скільки?
Ну, на років п'ять. Ну, типу, у Львові львівський кластер вже більше десяти років існує.
Угу. Тобто суттєва така різниця є.
Загалом, та, загалом кластеризація – це дуже цікава штука, і вона стосується не тільки ай ті-сфери, а будь-яких сфер. Тому що це йде якраз про об'єднання, про відстоювання інтересів кон- якоїсь конкретної індустрії. На прикладі Закарпаття, то тут вийшло першим об'єднати ай ті-компанії. Хоча, на мою думку, сама ідея створення таких організацій є дуже крутою, і це можна реалізовувати на прикладі креативних індустрій в регіоні. Ну, типу, підлаштовувати під специфіку регіону. Якщо це Закарпаття, то це креативні індустрії, не знаю, медичні заклади і будь-що інше.
Угу. І повертаючись до досвіду з Івано-Франківська.
А, так, перепрошую. Досвід Івано-Франківська. Окрім того, що їхній кластер досвідченіший, ніж наш, оскільки трошки довше функціонує і впроваджує свої проекти. Окрім того, є постійний і відкритий діалог із місцевою владою, що якраз призводить до цих позитивних зрушень не тільки в житті індустрії, а в житті міста в цілому. І це розвиток інфраструктури, як це не дивно, тому що от ми також прагнемо, у нас така місія зробити Закарпаття привабливим регіоном для того, аби тут відкривались нові офіси інших ай ті-компаній. Тому що це, ну, безпечний регіон, і регіон, котрий розташований дуже близько до Європи. Якщо порівнювати Франківськ з Ужгородом, це, звичайно, цей розвиток інфраструктури, цей досвід, котрий ми хочемо переймати від Франківська, це те, що там атмосфера, котра приваблює компанії відкривати офіси там, айтівців переїжджати в то місто, бо там доступніше житло, до прикладу, багато різних цікавих закладів і загалом активна, активні мешканці.
А які переваги такі є на Закарпатті?
Переваги на Закарпатті.
Так, чим ми можемо привабити різні ай ті-компанії переїжджати сюди? Ну, крім того, що ти говорила, вже безпека.
У нас купа цих переваг, але ми, напевно, не до кінця вміємо ними користуватися. Окрім того, що в нас є прекрасна природа, чудові люди, дуже смачна кухня, це те, що приваблює в першу чергу людей, бо це ніби як обкладинка, те, що люди бачать. Ем, близькість до кордону однозначно. Тут величезний потенціал, насправді. І якщо нам вдасться все те, що ми собі задумали в плані залучення більшої кількості компаній до, до впровадження різних проєктів, то з цього боку регіон може стати ще привабливішим, тому що тут не вистачає оцього ком'юніті. Якщо раніше до війни, до створення ай ті-кластеру функціонувала неформальна спільнота уже ай ті-ком'юніті, вони організовували свої мітапи, свої заходи, то з приходом війни, звичайно, людям було не до того. І оця ця близькість, ця ініціативність з боку людей, вона згасла. Однак ми прагнемо якраз залучати до діалогу місцевих ай ті-фахівців, котрі зацікавлені розвивати надалі індустрію, котрі хочуть ділитися досвідом із молодими фахівцями, котрі тільки ще вчаться в університетах або взагалі працюють на інших роботах, але досі прагнуть реалізувати себе в цій галузі.
А яким чином ви взагалі запрошуєте в ай ті-кластер ай ті-компанії? Тобто, яким чином вони можуть прийти до вас, що для цього треба зробити?
Тут дуже важливо зробити таку ремарку, що ми не типова якась бізнес-спільнота, асоціація, де ми одразу при резидентстві даємо якісь ем, значні переваги для наших учасників.
Переваги.
Тут, в першу чергу, ми не займаємося агресивним маркетингом, де залучаємо компанії, агітуємо їх вступати в нашу спільноту. Це, в першу чергу, має бути поклик серця, поклик е, якоїсь соціальної відповідальності, що ти хочеш щось змінювати в регіоні. Тому що в нас дуже хороші напрацьовані контакти з владою, де, відповідно, ми можемо доносити ці ідеї, можемо доносити ці думки, і їх будуть підтримувати. Тому якщо компанії зацікавлені розвивати місто, не тільки Ужгород, тому що ми ай ті-кластер Закарпаття, а не Ужгорода. <laughs> Якщо зацікавлені розвивати своє місто і область в цілому, то ми завжди раді, тому що ми за цей він-він діалог, де і компанія не тільки вона просто резидент, і в неї є тут медалька, а вона активно бере участь в генеруванні ідей, в залученні своїх працівників, залученні додаткових ресурсів для впровадження проєктів, чи то освітніх, чи то мілітарі, чи будь-що, будь-чого іншого.
Виходить, що ніби ай ті-компанії багато віддають, а що вони отримують натомість? Тобто, чим, умовно, вигідно ай ті-компаніям бути в ай ті-кластері?
Резидентство в ай ті-кластері – це в першу чергу про соціальну відповідальність. Однак, вступаючи в нашу спільноту, окей, не спільноту, в нашу організацію, об'єднання, ви отримуєте підтримку.
Об'єднання. Угу.
Підтримку у всіх сенсах цього слова. Якщо у вас є якісь питання, ну, це особливо стосується компаній, котрі не є локальними, котрі релоковані. Однак з локальними компаніями ми теж в тісному зв'язку і допомагаємо їм вирішувати їхні запити на всіх рівнях. Ем, пошук приміщень для офісу, пошук нових працівників, пошук якихось контактів, пошук можливостей для представлення компанії за кордоном, оскільки в нас є окремий напрямок, це інтернаціоналізація, де ми сприяємо налагодженню закордонних контактів, аби наші компанії мали можливість поїхати чи то на виставку і представити свої послуги, чи то свої продукти, загалом поїхати з резидентами для знайомства з потенційними нашими стратегічними партнерами. Ми, ми так в січні їздили з нашими резидентами і з нашими компаніями якраз на зустріч із колегами із Будапештського ай ті-кластеру, також угорського кластеру цифрових інновацій, де ми знайомилися з ними, ділилися досвідом, представляли кожен свої послуги, свої продукти. І от це була хороша така робоча поїздка, де ми знайшли нові контакти і потенційних партнерів для впровадження нових проєктів.
Я так розумію, що схожі поїздки або формати ви продовжуватимете і з іншими країнами.
Однозначно, на мою думку, нам варто якраз залучати в першу чергу ті країни, котрі близько межують з нами. Це Румунія, окрім того, це Словаччина. Там також ай ті розвивається, у Румунії досить стрімко розвивається ай ті, відповідно, нам потрібно з ними налагоджувати діалог для того, аби ми могли реалізовувати якісь спільні задуми в рамках транскордонної співпраці.
Якщо ми говоримо про два роки існування кластеру, то не можу не спитати про головні напрацювання кластеру.
Якщо говорити про загалом наші досягнення за два роки, то в принципі це те, що нам вдалося стримати цей контакт із нашими компаніями, котрі тут працюють, сюди релокуються і так далі. Важливий момент – це те, що наша, наш напрямок освіти, він продовжує працювати, і ми тісно співпрацюємо з університетом. Зараз ми трішки вже розширюємо ці рамки співпраці, і ми будемо ділитися своєю експертністю не тільки там зі студентами, а от, до прикладу, до нас звертаються органи місцевої влади щодо навчання, і це дуже приємно, і незабаром ми анонсуємо один із таких проєктів. Це наші благодійні ініціативи, як на мене, тому що Попри все, компанії продовжують підтримувати і військових, і різні гуманітарні потреби, які постають перед регіоном. Сам наш проект «Мілітарі дрони Закарпаття», я вважаю, що після запуску, окрім того, що це курси з пілотування дронів, то другий аспект цього проекту – це те, що ми будемо підтримувати локальне виробництво тих дронів безпосередньо для військових. Тобто ця ініціатива, наразі ми тільки приймаємо від охочих заявки, хто зацікавлений в навчанні самому. Більше деталі ми вже, напевно, розповімо після самого запуску, і вся інформація буде на, на наших ресурсах, в соціальних мережах. І я вважаю, що наш проект «Дрони Закарпаття», він якраз ем, має приносити користь не тільки для цивільних, а й для військових. Ем, важливо відзначити, що навчання на самому курсі, воно буде здійснюватись за донат. Для цивільного населення, для військових це безкоштовно, звичайно. Однак всі кошти, котрі ми виручимо із навчання, то будуть спрямовуватись безпосередньо на локальне виробництво дронів. Загалом цей проект має збільшити, підсилити обороноздатність країни в цілому, і вже на цьому етапі я дуже ним пишаюся.
І на завершення, які найбільші мрії кластеру і яким він буде, до прикладу, років через п'ять? Яким він може бути, яким ти його уявляєш?
Я мрію, аби ай ті-кластер Закарпаття через п'ять років був у мирній країні, де немає війни, де ми нарешті перемогли нашого ворога і спокійно можемо розвивати нашу країну, відбудовувати. Я мрію про те, щоб ай ті на Закарпатті розвивалося, оскільки в нас є величезний для цього потенціал, у нас є величезний потенціал для залучення інвестицій в наш регіон, аби він розвивався і розквітав новими барвами.
Будемо на це сподіватись. І дякую тобі за розмову.
Дякую тобі.